Добрий ранок, діти! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємо зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Молодці, мої хороші. На попередньому занятті ми з вами вивчали другий та третій куплет пісеньки, яка називається «Зимонька зима». Та сьогодні ми повторимо усю пісеньку разом зі мною під музику. Перший, другий та третій куплет. Готові? Тоді заспіваємо. Прокидайся швидше ти, зазирни віконце, сніг лопатий мерехтить, закружляв на сонці. Білою, білою стала вся земля, та це зимонька зима к нам прийшла. Кожушок новий вдягло сіре зайченятко, а в берлозі бачить сни буре ведмежатко. Білою, білою стала вся земля, та це зимонька зима к нам прийшла. Ми на тебе, зимонько, дуже всі чекали, сані, лижі, ковзани знову ми достали. Білою, білою стала вся земля, та це зимонька зима к нам прийшла. Молодці, мої хороші, гарного настрою, до побачення!